Іторяни походять з планети Ітор і за характерну незвичну зовнішність деякі називають їх молотоголовими. Вони мають два роти на протилежних сторонах шиї та чотири горла, що робить їхні голоси глибокими та гуркотливими, та надає стереоефекту. Також вони мають два шлунки. Унікальна будова горла не дозволяє їм розмовляти загальноприйнятою в галактиці мовою, але ця проблема вирішується за допомогою різноманітних технічних засобів. Більшість іторян є миролюбними і шанують природу. Вони вважають Ітор священним і суворо забороняють полювання на планеті, а також ступати на поверхню прадавніх джунглів, які вони називають матінкою. Задля збереження священних лісів іторяни в минулому перебралися до плавучих в небі міст. Їхній пацифізм є настільки сильним, що вони виганяють агресивних осіб з планети. Представник цієї раси вперше з'явився в кантіні на Татуїні в епізоді “Нова надія”. Також іторянами були мер Мос Еспи Мок Шаїс з “Книги Боби Фетта”, колекціонер Док-Ондар з Бату та джедай Мікел Сутмані з першої хвилі книг про Високу Республіку.